Українські бійці зайшли в тили. Росіяни непомітно закидали їхні позиції святковими бомбами, подарунками. Все різко стало вибухати. Танки, боєприпаси та самі будинки, де ховалися російські солдати, за мить перетворилися на купу сміття і попелу. Вціліти після такого привітання від З С У не вдалося нікому. Як результат, знищено ворожу техніку та особовий склад. Вітаю, дорогі глядачі на каналі ptv. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та, звісно ж, коментувати. А ми починаємо. Військові Збройних сил України пропонують свою версію, що можна подарувати рашистам на новорічні свята, аби для них ці свята стали останніми в їхньому житті. Та, схоже, окупанти не дуже до вподоби ці подарунки. Дивно чому ж? Адже всі окупанти рано чи пізно отримають те, на що заслужили. До слова, такі гостинці можна і додому рідним передати. Мережею вже поширилося відео зачистки позицій рашистів на Донецькому напрямку. На кадрах бачимо, як українські бійці раптово завітали до однієї з позицій окупантів в Торецьку та закинули їм подарунки. В якості подарунків використали протитанкові міни Т М шістдесят два М. За допомогою цих мін вдалося позбавити рашистів необхідності підніматися на верхній поверх. Також свою доблесну справу Збройні сили України продовжують і на Луганщині. Завдяки українським протитанковим комплексам «Стугна» вдалося зупинити рашистський штурм. У п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді розповіли, що протитанкістам вдалося знищити п'ять одиниць бронетехніки. Рашистське командування на штурм у районі села Діброва відправило танки та бойові машини піхоти. Проте прорив окупантів на українські передові позиції завершився невдачею завдяки чіткій координації дій та ефективному застосуванню протитанкових засобів. Засобами П Т Р К «Стугна» в ході відбиття атаки противника було знищено три танки та два Б М П, розповіли у бригаді. Також від комплексу поранення отримали російські солдати. Комплекс «Стугна-П» напівавтоматичний і має систему наведення керованої ракети по лазерному променю. Він може вести вогонь керованими ракетами калібру сто тридцять або сто п'ятдесят два міліметри з різними бойовими частинами. Ракети комплексу можуть уражати не лише танки, а й іншу техніку та укріплення. Між тим, підрозділи сто десятої окремої механізованої бригади відбили штурм рашистів поблизу селища Новий Комар, що на Донеччині. Про це повідомляє офіційна сторінка оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». До штурму ворог залучив колону бронетехніки, яка склалася з трьох танків і бойової машини піхоти з десантом усередині. Відбиття ворожого штурму відбулося у декілька етапів. Перший етап включав ураження бойових машин піхоти з десантом усередині з допомогою F P V-дронів. Перші Б М П були уражені та зупинені, а залишки десанту почали розбігатися та шукати укриття у полі та лісосмугах. Далі зовнішні пілоти бригади почали працювати по ворожих танках, які залишилися без прикриття.
Та стали легкою ціллю. Завдяки майстерності пілотів танки були уражені вразливі місця, щоб завдати їм значних пошкоджень, і навіть у разі евакуації їхнє відновлення стало б неможливим. Таким чином, у рамках невдалого штурму ворог втратив три танки та одну бойову машину піхоти. Втрати в особовому складі залишаються невідомими. Тим часом і підрозділ тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти відбив штурм росіян на Курахівському напрямку. Відео з результатами їхньої роботи було опубліковане на офіційній сторінці підрозділу у Фейсбук. Виявлення ворожої техніки відбулося за допомогою розвідувального дрона підрозділу аеророзвідки, який зафіксував рух одного танка та трьох бойових машин піхоти. Перші втрати ворог поніс під час безпосереднього руху до позицій українських захисників, коли танк, який вів колону, підірвався на мінних загородженнях. Треба зазначити, що в більшості штурмів ворог не здійснює інженерної розвідки, а рух техніки відбувається без відповідного протимінного обладнання, що тільки збільшує кількість пошкодженої та знищеної техніки. Після того, як танк було знерухомлено, дві бойові машини піхоти розвернулися, не провівши спішування піхоти, та почали повертатися. Тим часом одна Б М П залишилася біля танка та була оперативно знищена з допомогою декількох еф пі ві-дронів. Через кілька годин ворог здійснив повторну спробу штурму, залучивши новий танк з двома Б М П, які під час першого штурму повернулися до своїх позицій. І знову під час руху танка без відповідних протимінних засобів та інженерної розвідки танк підірвався на мінних загородженнях, які були встановлені у полі. Загалом у двох спробах провести штурм ворог втратив два танки та дві бойові машини піхоти. Поміж іншого, Сили оборони України провели перший повністю роботизований бій без залучення піхоти. Унікальну операцію прокоментував військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Чим більше ми будемо використовувати роботизованих систем, чим більше ми будемо задіювати їх у бойових діях, тим менше це будуть робити люди, тим менше це потребуватиме особового складу. А якщо потребуватиме, то особовий склад може перебувати десь далі, ніж знаходяться роботи, акцентував він. Експерт зауважив, що поки що не все ідеально, є над чим працювати. Проте це технологічний прорив на полі бою. Це безпрецедентно. В принципі, історія зараз не знає випадків, коли виключно роботизовані системи йшли би в штурм. Звичайно, за підтримки людей, але саме роботизовані системи. Тому тут Україна і Збройні сили дійсно здійснили прорив, констатував Мусієнко. До слова, Інститут вивчення війни повідомив, що Сили оборони України провели першу наземну атаку виключно з використанням безпілотних наземних транспортних засобів та еф пі ві-дронів. Це сталося поблизу населеного пункту Липці, що на півночі від Харкова. У результаті операції було успішно знищено російські позиції.
Атаку було проведено за допомогою десятків роботизованих систем, зокрема безпілотних з допомогою апаратів, оснащених кулеметами, а також дронів для встановлення і знешкодження мін на позиціях противника. Ну а військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Роман Світан повідомив, що перед силами оборони України у дві тисячі двадцять четвертому році стояло три ключові задачі. Основна задача З С У в цьому році була не допустити масштабних проривів рашистів на лінії фронту, стримати рашистську армію, виконати задачу знищення армії противника. Всі три ці задачі були виконані, а по деяких задачах навіть перевиконані, сказав Світан. Він додав, що крім виконання власних задач, сили оборони також не дали рашистам реалізувати їхні цілі. Зокрема, під час літньої наступальної кампанії ворог планував окупувати всю територію Донецької та Луганської областей. Ця задача не виконана. У Луганській області ми контролюємо Білогорівку, а в Донецькій області ми контролюємо понад тридцять відсотків. Рашистам цьогоріч не світить навіть вийти на якийсь із кордонів Донецької області, із Запорізької чи Дніпропетровської, додав Світан. Крім того, експерт відзначає, що цьогоріч рашисти зазнали великих втрат, залишивши на полі бою сотні тисяч своїх військових. Це якраз виконання основної задачі армії, яка обороняється. До того ж, ми змогли взяти під контроль частину російської території на Курському плацдармі і зв'язала там понад п'ятдесят тисяч російських військових. Того резерву, якого рашистам зараз катастрофічно не вистачає на Східному фронті для виконання їхньої основної задачі. Але є й негативні моменти, пов'язані з втратою серйозних ділянок на Східному фронті, пояснив Світан. Дякуємо, що обираєте команду ptv. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!